Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В благословінні, в радості, в молитві. І сьогодні у нас субота, то ми беремо посилання, посилання Мір'яни до Мір'яни Солдо. <clears throat> Їх можна знайти в такій книжці або на сайті Світла Марії. І сьогодні візьмемо друге січня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до спільноти в Ісусі, моєму Синові. Моє материнське серце молиться, щоб ви зрозуміли, що ви Божа сім'я. Через духовну свободу волі, яку вам дарував Небесний Отець, ви покликані, щоб самі пізнали істину, добро або зло. Нехай вам молитва і піст відкриють серця та допоможуть у відкриванні Небесного Отця через мого Сина. Відкриванням Отця ваше життя буде спрямоване на здійснення Божої волі та творення Божої сім'ї, так як того бажає мій син. Я не залишу вас на цій дорозі. Дякую вам. Мір'яна відчула, що може звернутися до Богородиці. І каже такі слова: «Ми всі прийшли до тебе з нашими стражданнями та хрестами. Допоможи нам, просимо тебе». Богородиця відповіла: «Відкрийте мені ваші серця, дайте мені ваші страждання, мати допоможе». Це таке м, речення після вже послання було. Така розмова коротка Мір'яни з Богородицею. І добре, до чого нас сьогодні закликає Марія? Суботній цей день прекрасний. До спільноти в Ісусі, до спільноти. Чи належиш ти сьогодні до спільноти? Знаєте, одна жінка написала десь в коментарях, ну, я видалив, а, але написала: для чого то спільноту створювати, вам що, церкви мало? Ну, і, і тут зрозуміло, що просто вона не розуміє, що таке спільнота. Що спільнота – це і є церква, а не є щось окреме. Питання в тому, чи в церкву ти коли приходиш в храм, чи, чи всіх знаєш поіменно. І тут ми розділимось, в кого маленька парафія, п'ять людей, шість, то всі знають поіменно. А в кого велика парафія, то ти можеш там нікого і не знати. Приходиш собі, відходиш, прийшов, пішов, прийшов, пішов. <clears throat> Спільнота для того, щоб знати цих людей, які з тобою в церкві. Цих людей, які в тебе м- на літургії з тобою поруч стоять. От ти їх навіть не знаєш. Для того створюється спільнота. Е, це може бути біблійне коло, будь-що це може бути, вервиця, але з можливістю спілкування і знайомства. <clears throat> Це важливо.
Важливо в церкву приходити як в сім'ю, а не як в театр. Ну, бо можна прийти в церкву як в театр, постояти, подивитися, файно співають, там послухати і піти. Це не є сім'я, це не похоже, не, не схоже на сім'ю. Тому спільнота. Знаєте, я тут навіть також, коли в Меджугор'ї ми маємо Дім Воскресіння, і це є спільнота, так, українська. Але я ще пішов в спільноту Ратники Марії, е, Воїни Марії, та така польська спільнота, але тут в Medjugorje хорватська це, ну, отвітвлення, е, нить цієї спільноти. І я познайомився одразу з молодими хорватами, чоловіками, е, і багато чого почав дізнаватися нового. Багато тепер знаю, збільшилось, моє коло знайомих збільшилось, бо в Меджугор'ї я в церкві не знаю всіх. Важко знати тут всіх, тут дуже багато людей, інколи дуже багато, а інколи і не так багато. Але як з ними знайомитися? На літургії ти не будеш знайомитися. А так в спільноті у нас є зустрічі, де ми можемо розмовляти, можемо знайомитися, можемо свідчити, підтримувати. Так що, якщо хтось в іншій країні, то можете піти в спільноту також їхню, якщо вони мають на парафії. Якщо не мають, то створювати свої українські спільноти. Це важливо, мати спільноту або дві. Якщо це інша країна, то можна і дві мати. Одну українську, другу хорватську, там, не знаю, німецьку, польську, ну, хто де. Ну, якщо мало людей, наприклад, у нас українців тут небагато, бо тут в Меджугор'ї не так легко жити, якби, ну, з огляду фінансового. Бо тут не є Євросоюз і не такі зарплати, як, ну, звикли українці, які заробляють в Європі, наприклад. Тому е, небагато сюди їде бажаючих, бо за ту ж саму роботу, наприклад, в Німеччині можна отримати вдвічі більше грошей, ніж в Меджугор'ї. Тому на заробітки сюди е, ніхто не їде. Дуже мало людей їдуть і, і їдуть не за заробітків, а більше із-за того, щоб бути в цьому місці просто. Бути в цьому мирі і змінюватись, навертатися, е, пізнавати Бога Творця. Сьогодні закликаю до спільноти в Ісусі, моєму Синові, Марія каже. І це також уже для тих, хто в спільнотах звучить, що спільнота в Ісусі має бути. Спільнота має бути в Ісусі. Не в харчуванні, не в їжі. Бо багато є таких випадків, що спільнота перетворюється на Вечірні коляції. Бо ну файно, ну що ми зібралися, ну давайте поїмо вже там то-то-то, і потім всі несуть ці торби з їжею, і це все перетворюється на культ їжі, і вже відходиш від тої спільноти, яка в Ісусі, дійсно. Тому наша Меджугорський дім Воскресіння в середу, щоб не було спокуси їсти, приносити з собою хліб. <laughs> Ну, хто придумав, ну, не знаю, не буду показувати пальцем, хто то придумав, але в середу це найкращий день для тих, хто постить взагалі, а для Меджугор'я це, ну, супер день для дому Воскресіння, наприклад, для зустрічі, щоб не тягати їжі багато, бо спільнота має бути в Ісусі. В Ісусі. Тому створюємо спільноти, у кого нема, а хто ще не в спільноті, то входьте в спільноту, бо спільнота є в Ісусі, вона є в церкві, бо Ісус є в церкві. Це не окремі організації, спільнота і церква. Ну, це одне і те саме. Це одне і те саме, тільки спільнота створена для того, щоб ближче знайомитися дійсно з тими людьми, які ходять до церкви, такі ж самі, як ти, твої однодумці, твої одно, якби живуть одним стилем життя твоїм, таким, як ти живеш, по Божих заповідях. Для того спільнота, щоб мати цих нових знайомих, нових друзів, які б підтримували тебе, підбадьорювали, і ти їх підбадьорював, підтримував, молилися один за одного, розмовляли, ділилися. Неймовірно. Без спільноти взагалі важко бути християнином практикуючим. Я би так сказав, що практикуючі християни всі в спільнотах, а не практикуючі, ото ходять і кажуть, що то, що то за спільноти, там за секти, навіть не знають, що це таке, для чого ці спільноти. І це не практикуючі християни, бо вони християни собі вдома. Прийшли, пішли, показали вигляд, що ми добрі християни, а потім їх ніхто не знає. Легко бути святим, коли нема ближніх. <laughs> Легко любити ближніх, коли ти один і нікого не бачиш, нікого не знаєш. А Марія закликає до створення Божої сім'ї, щоб церква була Божа сім'я, щоб спільнота була твоя сім'я. І ти в церкву приходив і як в сім'ю приходив, а не як в театр. Моє материнське серце молиться, щоб ти зрозумів, що ти Божа сім'я. Щоб ти зрозумів, що ти Божа сім'я, ти маєш бути в сім'ї. Е, бути в сім'ї цій, а не бути, ну, знаєте, як сім'я там десь молиться, всі там так посміхаються, один одного знають, а ви стоїте там на краюшку, дивитесь на то. Думаєте, а, ну то вже задужо, але з іншої сторони хочете бути в цій сім'ї.
То сьогодні практика «Входимо в сім'ю». Через духовну свободу волі, яку вам дарував Небесний Отець, яку тобі дарував Небесний Отець, ти покликаний, щоб сам пізнати істину, добро або зло. Ти покликаний пізнати істину, добро або зло. Нехай молитва і піст відкриють серце та допоможуть у відкриванні Небесного Отця через мого Сина. У відкриванні Небесного Отця. Молитва і піст. В молитві і пості відкриваємо Отця на цьому покликанні. Відкривати кожного дня Отця через Ісуса. Відкриванням Отця ваш, твоє життя буде спрямоване на здійснення Божої волі. Твоє життя буде спрямоване на здійснення Божої волі. А чому? Тому що ти відкриваєш Отця, відкриваєш Слово Боже, читаєш Його, проголошуєш Його, входиш в Нього, хочеш переживати Ним, тому і входиш в цю Божу волю та творенням Божої сім'ї. А потім, коли в Божій волі, ти розумієш, що творення Божої сім'ї – це покликання кожного християна, творення, участь, участь в цій спільноті, власне, це є покликання, щоб сім'ю будувати в, в церкві, щоб церква перетворилась на велику сім'ю, а не на тих людей, котрі один одного навіть не знають, навіть не здороваються. Так, як того бажає мій син. Я не залишу тебе на цій дорозі. Дякую тобі, Марія каже, не залишу тебе на цій дорозі. Тому входи в спільноту або створюй Ісусову спільноту. І далі такі, ну, такі слова від, Марі, від Мір'яни. Мір'яна відчула, що може звернутися до Богородиці і, власне, звернулася з такими словами. Ми всі прийшли до тебе з нашими стражданнями та хрестами. Допоможи нам, просимо тебе. Богородиця відповіла: відкрий мені, відкрийте мені ваші серця, дайте мені ваші страждання. А я перефразую: відкрий мені своє серце, дай мені свої страждання. І так само, як ми вчора давали е, свої тягарі минулого, сьогодні можемо віддати страждання Богородиці. Сказати: Марія, з відкритого, щирого серця віддаю тобі свої страждання. Можна перечислити, які страждання хто має. Віддаю тобі ці свої страждання, щоб ти мені допомогла. А Марія відповідає: я тобі допоможу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.